Вітаю, друзі! Ви на програмі «Уся правда про ваше здоров'я». І сьогодні ми говоритимемо на справді важливу тему – гормональна регуляція репродуктивної системи жінки. І сьогодні в нашій студії вже знайомий для вас лікар, ендокринолог, дієтолог, нутриціолог, лікар інтегративної медицини Аліна Кротова. Пані Аліно, вітаю!
Вітаю, Ярослава!
Ну, насамперед хочу задати запитання, яке турбує багатьох жінок. Як гормони впливають на настрій і зовнішність жінки?
Ну, жінка, ну будемо казати, істота достатньо в гормональному плані складна. От розберемо менструальний цикл жінки. Значить, сама менструація, ну, сама кровотеча, потім фолікулінова фаза, де панують естрогени для того, щоб у нас дозрів фолікул. Потім овуляторний пік іде, коли ця клітина, дозрівша яйцеклітина виходить. І якщо жінка не завагітніла, то іде слідуча фаза, лютеїнова вона називається, де панує прогестерон. Фаза регресії або фаза жовтого тіла. І наш настрій, емоційна поведінка, наше прийняття рішень залежить від співвідношення тих гормонів.
Як зрозуміти, що щось не те з гормонами, якщо ти не лікар?
Ну, по-перше, зміна маси тіла у жінки, набряковість, емоційна лабільність, поява, зміна шкіри, поява висипань на обличчі, наприклад, чи на тілі. Значить, ви, поява зайвого росту волосся. Це все натякає на думку, що треба жінці обов'язково звернутися до лікаря, чи лікаря-ендокринолога, чи лікаря-ендокринолога-гінеколога.
Пані Аліно, що таке полікістоз? Це щось страшне?
Будемо казати так, що полікістоз яєчників, синдром полікістозних яйників або синдром Штейна-Левенталя, як його по авторах звуть, це є складне порушення гормональної репродуктивної системи, яке складається з порушення гіпоталамо-гіпофізарно-яйникової вісі. Значить, туди вовлікаються яйники, туди порушення їх роботи, порушення вуглеводного обміну, Е, порушення іноді функції наднирників, порушення тіреоїдних гормонів, гормонів щитоподібної залози, е, збільшення рівню андрогенів і, безумовно, органічний наслідок як того, органічні зміни в самих яйниках.
Чи правда, що через стрес можна втратити цикл або мати проблеми з репродуктивним здоров'ям?
Да, правда. Ну, ми зараз живемо дуже в складний час, коли кожна людина у нас знаходиться в нашій країні в стані хронічного стресу. І, зокрема, поговоримо про гормон пролактин, який є лабільним і дуже залежить від стресу. Підвищення його приводить до, може приводити до порушення самої менструальної функції, вплоть до непліддя.
Пані Аліно, що таке менопауза?
Менопауза – це період в житті жінки, коли її здатність народжувати припиняється. Фактично знижується наша фертильність, тобто зникає наша, це одним словом називається фертильність, зникає наша фертильність, змінюється гормональна система, зникають е, е, зникає менструальна функція. Воно приводить до численних і складних змін в нашому організмі. Якщо говорити, що зовнішньо міняється маса тіла, порушується гормональний фон, зменшується виділення статевих гормонів, зменшується і зникає виділення статевих гормонів, і це приводить до численних соматичних, може приводити до численних соматичних порушень. Зокрема, серцево-судинна система, опорно-рухова система, це торкається і функції щитоподібної залози, таким чином.
Що найважливіше знати жінці, яка вступає у період менопаузи?
В першу чергу, що в нашому двадцять першому сторіччі це не вирок. І е, так як жінка у нас достатньо зараз соціально активна, е, вона виконує свої професійні обов'язки, е, як берегиня родини, вона виховує дітей, онуків. І якби на сьогоднішній день на плечах нашої жінки багато що лежить в соціальному плані. Тому для того, щоб була нормальна якість життя, на сьогоднішній день існує дуже багато арсеналів допомогти і покращити якість життя жінки в цей період.
Значить, можемо сказати, що крім замісної гормональної терапії, існує ще і фітотерапія, фітогормони. Багато, значить, жінці необхідно приймати певні вітаміни, певні препарати, які підтримують її здоров'я і, безумовно, соціальну і розумову, ну, розумову активність.
А в цей період які обстеження повинна пройти жінка?
В першу чергу жінка повинна прийти до гінеколога, обстежитись обов'язково. Значить, жінка повинна прийти до ендокринолога, обов'язково прийти до сімейного лікаря і пройти цілий перелік обстежень. Це обстеження на звичайні і загальні аналізи, біохімічні аналізи, е, обов'язково зробити ліпідограму, подивитися, як функціонує щитоподібна залоза, як функціонує фу- вуглеводний обмін, е, оприділити свій цукор в крові. І тоді індивідуально лікар буде підбирати ту терапію, яка потрібна даній жінці, щоб вона була активна, красива, щоб вона получала всі барви життя повноцінно.
Чи можна якось м'яко пройти через гормональні зміни і при цьому гарно виглядати і почуватися?
Безумовно, що можливо. Для того в двадцять першому сторіччі у нас дуже багатий арсенал міроприємств. Він складається не тільки з медикаментозної терапії, і реабілітації, і фізіотерапії. Безумовно, що можна, можна покращити життя жінки. І не треба боятися на сьогоднішній день гормонів. По-перше, лікар індивідуально призначає ту замісну гормональну терапію, яка підходить особисто для даної жінки. Тобто на сьогоднішній день у нас медицина персоніфікована, і тому персоніфіковано ми призначаємо лікування.
Пані Ліно, дякую і надіюся, що вся наша жіноча аудиторія обов'язково візьме для себе все найголовніше. А вам, дорогі глядачі, пропонуємо: залишайте свої коментарі, запитання до лікаря або тему, яка вас цікавить, у наших соцмережах. Можливо, саме її ми обговоримо вже в наступному випуску. До зустрічі на телеканалі «Інфо Плюс». Бережіть себе і будьте здорові!